Лозівчанки мами влаштували у соціальних мережах бунт проти щеплень. У коментарях вони висловлюються проти вакцини А К Д С, бо, за їх свідченнями, після уколів у малечі кілька днів болять ноги та тримається температура. Батьки вважають, така реакція через вакцину сумнівного виробництва. А медики запевняють, болісні симптоми – це нормальна реакція на дію ліків. Сторони слухала Анна Красноперова.
У соціальних мережах лозівчани бурхливо обговорюють вакцинацію дітей. Батьки хвилюються, що малеча погано переносить вакцину А К Д С індійського виробництва, яка виробляє імунітет від дифтерії, стовбняка та коклюшу. У телефонному режимі лозівчанка Валентина розповідає, як її дитині через кілька годин після щеплення стало зле.
Ребенок начал кричать: «Вава, Вава». Ну, естественно, мы поняли, что болит нога от места укола. Ближе к вечеру, даже то, что я давала сиропы, у ребенка все равно очень сильно болела нога. Я не могла ее ни переодеть, ни покормить, потому что ребенок не ел.
У лікарнях попереджають про можливу реакцію від вакцини, говорить заступниця директора Т М О Людмила Найдук. У разі поганого почуття вона радить давати знеболюючі та робити компреси. І зауважує, реакція організму на ліки не залежить від країни-виробника.
Все заводы, которые выпускают вакцину, они не работают без сертификации ВОЗ. Где бы оно ни было, в Швеции, в Нидерландах, во Франции, в Италии, в Индии. Мы получили вакцину, да, индийского происхождения, но эта вакцина хорошая, она с хорошим усиленным коклюшным и столбнячным компонентом.
Саме цей компонент викликає тимчасовий біль у дітей, говорить Людмила Найдук. На обурення лозівських мам вона відповідає, стовбняк – дуже небезпечна хвороба і краще дітям перетерпіти біль від вакцини, аби не захворіти у майбутньому.
И любая потертость летом, когда мы босиком, в босоножках, потерли ножку, где-то накололи ножку, где-то там походили босиком на даче, тоже укололись, кажется, какой-то травинкой, ничего страшного, возбудитель в почве. И если нет у организма защиты, все, заболевание готово. И от него лекарств нет, от него просто умирают.
Терпіти кілька днів біль чи ризикувати життям дитини – вибір батьків, каже Людмила Найдук. Батьки мають право письмово відмовитися від щеплень або самостійно купити вакцину іншого виробника. Анна Красноперова, Валентин Косяченко, Максим Сабєльников, Т Р К «Лозова».